Доброго дня, діти! На минулому занятті ми з вами говорили про побутові прилади. І також ми з вами вивчили чистомовку. Давайте ми з вами зараз її повторимо. Ос, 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 пил збирає пилосос. Он, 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 задзвенів телефон. Ина, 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 перепральна машина. Ик, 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 на кухні холодильник. Ізор, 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 я дивлюся телевізор. А сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Але спочатку вам потрібно буде відгадати загадки. Ну що, приготувалися? Слухайте уважно і відгадуйте. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Здогадалися, що це? Так, це автомобіль. Слухайте наступну загадку. Що за диво? Диво дивне, на колесах цей будинок. Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Так, вірно, це автобус. Відгадайте ще одну загадку. Він по рейках проїжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на що? Так, на трамвай. Молодці. А як це усе назвати одним словом? Так, це транспорт. А скажіть мені, будь ласка, а який буває транспорт? Правильно, чую, пасажирський, а ще який? Ще є, дітки, вантажний транспорт. Якщо він вантажний транспорт, то що він робить? Він перевозить вантажі. Давайте ми з вами ще раз скажемо вантажний транспорт. А це який транспорт, який перевозить пасажирів? Пасажирський транспорт. А який ще ви знаєте пасажирський транспорт?
Так, метро, ще літак, тролейбус, потяг, пароплав. А де їздять потяги метро? Вони їздять під землею. Якщо вони їздять під землею, то який це транспорт? Так, підземний. У нас потяги метро – підземний транспорт. А якщо у нас транспорт автобус, тролейбус, машина, вони їздять по чому? По землі. І як ми скажемо, що це який транспорт? Наземний. Повторіть за мною: наземний транспорт. Цей транспорт підземний, повторіть, підземний, а цей транспорт наземний. А скажіть, а до якого транспорту належить наш літак? Так, до повітряного транспорту. Повторіть за мною: до повітряного транспорту. А ще у нас є пароплав. До якого транспорту він належить? Ось в мене ще ось такий є пароплав. До якого він транспорту належить? Де він у нас плаває? Він у нас плаває по воді. Якщо він у нас плаває по воді, то який це транспорт? Водний. Повторіть за мною: водний транспорт. А зараз ми з вами пограємо в гру. Відгадай і назви транспорт. Діти, іноді два слова об'єднуються в одне, щоб назвати один предмет. Ось, наприклад, посуд, що варить воду. Як називають? Називають самоваром. А особливо багато серед таких слів є назв різного транспорту. А зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду вам називати два слова, а вам потрібно буде їх об'єднати в одне слово і назвати вид транспорту. Ну що, приготувалися? Хліб возити. Хлібовоз.
Молоко возити. Молоко воз. Бетон мішати. Бетономішалка. Сам кататися. Самокат. Пар возити. Паровоз. Пар плавати. Пароплав. Цемент возити. Цементовоз. А зараз ми з вами пограємо в гру «Виправ помилку». Я вам буду казати речення, а вам потрібно буде в цьому реченні виправити помилку і сказати це речення правильно. Ну що, приготувалися? Слухайте уважно. Потяг пливе по морю, тому що він морський транспорт. Потяг може пливти по морю? Ні. А що у нас пливе по морю? Корабель. Давайте ми з вами разом скажемо речення правильно. Корабель пливе по морю, тому що він морський транспорт. Слухайте наступне речення. Корабель мчить в повітрі, тому що він повітряний транспорт. Корабель може мчати в повітрі? Ні. Тоді що тут буде помилка? Що тут буде помилкою? Корабель. А що мчить в повітрі? Літак. Давайте ми скажемо разом правильно речення. Літак мчить в повітрі, тому що він повітряний транспорт. Слухаємо далі. Літак їде по рейсах, тому що він залізничний транспорт. Де у нас тут помилка? Літак. Тому що літак їздить по рейсах? Ні. А де у нас літак їздить? Літак у нас літає. Давайте ми скажемо це речення правильно.
Потяг їде по рейсах, тому що він залізничний транспорт. Слухаємо далі. Таксі перевозить каміння, тому що він вантажний транспорт. Таксі у нас перевозить каміння? Ні, звичайно. А що у нас перевозить каміння? Вантажівка. Давайте ми скажемо це речення правильно. Вантажівка перевозить каміння, тому що це вантажний транспорт. Слухайте останнє речення. Вантажівка перевозить людей, тому що це пасажирський транспорт. Вантажівка у нас перевозить людей? Ні. А що вона перевозить? Вона перевозить вантажі. А що у нас перевозить людей? Автобус. Вірно. Давайте ми це речення скажемо правильно. Автобус перевозить людей, тому що це пасажирський транспорт. А зараз ми з вами пограємо ще одну гру «Будь уважним». Зараз ви послухаєте оповідання про подорож хлопчика і дівчинки. І якщо ви почуєте назву транспорта, вам потрібно буде плеснути в долоні. Ну що, приготувалися? Слухайте уважно. Одного разу Петрик та Оленка вирішили поїхати з батьками потягом на гостину до бабусі та дідуся, які мешкають у селі. Вони сіли в автобус, що привіз їх на залізничний вокзал, де діти побачили багато потягів. Доки батьки купували квитки на потяг, діти з цікавістю спостерігали за оточуючими. Вони побачили, як водій автобуса допомагав жінці донести важкі речі до таксі. А на протилежній вулиці зупинився трамвай. Тролейбус на великій швидкості обігнав мотоцикл. Коли настав час від'їхати, уся сім'я сіла у вагон потягу. І той рушив. Бабуся і дідусь дуже зраділи приїзду гостей. Зустрічали їх на машині.
А зараз послухайте чистомовку. Зі, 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 їдемо на чому? На потязі. Повторіть за мною. Зі, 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 їдемо на потязі. Ку, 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 летимо на чому? На літаку. Повторюємо. Ку, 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 летимо на літаку. Ні, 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 поїдемо на чому? На машині. Повторюємо. Ні, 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 поїдемо на машині. Сі, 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 їдемо в автобусі. Повторюємо. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Повторюємо. Лі, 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 пливемо на кораблі. Давайте ми ще раз з вами повторимо цю чистомовку. Зі, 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 їдемо на потязі. Ку, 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 летимо на літаку. Ні, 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 їдемо на машині. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Молодці! І це буде вашим домашнім завданням. Вам потрібно буде вивчити цю чистомовку. Давайте ми з вами повторимо, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті. Як це все назвати одним словом? Транспорт. Повторіть за мною. Транспорт. А скажіть, а який є транспорт? Це який транспорт? Підземний. А це який транспорт? Наземний. Ще який транспорт ми з вами вчили? Повітряний і водний транспорт. Надіюся, що ви все запам'ятали і вам сподобалося грати в різні ігри. Також ми з вами навчилися об'єднувати два слова в одне слово, де утворилося у нас вид транспорту. А також ми з вами ще пограли в різні ігри. Надіюся, що вони вам дуже сподобалися. І сьогодні також ми з вами вивчили нову чистомовку.
На цьому я з вами прощаюся, а ви йдете вчити чистомовку. Ну все, до побачення, до нової зустрічі!